Всіх вітає непричесаний сад, той, що за Гостомелем. На цей раз вже осінній сад. Ми не були на дачі 10 днів. Побачимо, що у нас тут відбулося. Виноградик практично цей достиг. Трояндочки квітнуть, пізньоцвіти доцвітають. Гарна плямка. Влітку трішки дратують це лопати листя, яке потім жовкне. Але восени це дуже милі куртиночки, веселенькі і яскраві. Безпроблемна незнайомка. Виноград білий пора вже знімати, бо був приморозок. Скоро почне сипатись. Лимонник китайський на цей рік не зав'язав жодної ягідки. Весна така була, приморозки. Розарій Мютерзен на осінь підросла і гарно виглядає. Кущик невеличкий. Нью-Даун. Нью-Даун теж виглядає дуже ніжно і мило. Яна. Яна підросла. Бачите, і видає ще новий пагін з пуп'янками. Анжеліка. Анжеліка вся на пуп'янках. Якщо морозу не буде, то ще помилуємось. Дуже гарні вогники. Яскраві, яскраві. Дрібні, але класичний бутон. І просто яскравий вогник. Що тут? Хоста, як на диво, ще стоїть. Крокус Роуз нарешті набрала сили перед зимою і змінює Вінчестер Кафедрал. Вінчестер Кафедрал залишилась одна гілка, всі інші вже відцвіли. Я вже 2 тижні не чіпаю троянди, не обрізаю, нехай готуються до зими. Флокс і на цьому кущику з'являється потроху борошниста роса, треба обрізати. Лаванду білу теж треба обрізати, бо це вже відцвітання.
Ехінацейка молоденька, ще з одним маленькою квіточкою. Гісоп ще намагається цвісти, але теж вже поодинокими суцвіттями. Хости ще тут теж стоять, тобто приморозок був не критичний. От, бачите, ось вам помідор, ось вам перилла. Тобто квіти стоять, городина вся померзла. Тут яскрава біла хмаринка. Вияснила я назву цієї красуньки. Це Альба Міян Декор. На осінь вона не зовсім альба, а більше роуз. Айстрочки біленькі. Ехінацейка теж доцвітає. Так. З шавлії залишився після цієї зими лише маленький кущик отводок от великого куща, який повністю висох. Але ми присипали відром компосту, що його і врятувало. Так, незнайомка доквітає, перчики. Все, вчасно ми приїхали. Заберу хоча б зеленими, бо розмір гарний, але так і не достиг. Красунька Міябі ніколи не підводить, завжди тішить. Жодного дня без квітки. Огірочки. Да. Огірочки на салат ще підуть, цілком підуть. Щось тут бовтається. Ну, на один салатик. А там взагалі. А тут такі жовтячки. Жовтячки на сливці. Їй нормальний. Так що добре, що приїхали. Малинка. Малинка ще є. І непогано, я би сказала, ще є. Сьогодні зберу, хоч щось де зберу. Так. Хріну затінку не дуже подобається. Ну, нехай вибачає. Щавель почав одростати. Його тут дуже тіснило огірки. Але щось де зеленіє.
Да, перчики, перчики образливо. Якби приїхали раніше, поставили б парничок. Ну, нічого. Так і буде. Хурма, бачите. Вона щороку у нас, ну, щозими обмерзає до рівня ґрунту, а потім вибиває. І так по колу вже п'ятий рік. Тут айстрочки бускові веселенькі. Ще гарно тримає красиве листя півонія. Батат, батату хана. І ось тиждень обіцяють таким самим. Тобто батат треба копати. Якби б пішло тепло, отут всі зелені листочки, ще б була якась вегетація, але знов попереду те саме. Кабачки, все. Ну, їх і зав'язалось небагато. Бачите, такий приморозок, що хости стоять, а вся городина пішла. Інжирчик якось тримається. Ну теж, ви бачите, верхівочки поприхвачувала. Не знаю я, що буде з цими нещасними чотирма фігами. <laughs> Ну, поки що я їх чіпати не буду, бо вони ще нікуди не годяться. Бажано було накрити. Може, пригнемо і накриємо. Гранату ніяк цей мороз не зашкодив. Ну, <laughs> це експериментальна рослина. Нехай собі як хоче. Бачите, другий самосів нігелли. Веселенька, наче кропчик. Що тут? Yellow Baby довго тримав квіти, але вже і Yellow Baby доцвітає. Так. Що у нас тут ще? Ну, я буду затінок робити. Тоффі. Моя красунька, першорічка. Одна квіточка похилилась. Ну, але враховуючи, що третій тиждень квітці, досить непогано. Веселенька піжма дівоча. Чарльз Остін теж доцвітає. Одноденка жовтенька. Все намагається квітнути. Хоч і один день, але намагається квітнути. Міскантус цей рік не зацвів, не сподобалося йому ні весна, ні літо. Минулого року цвів чудово. Ну, пенісетум. Пенісетум Красунчик, ну занадто він величезний. Пора його ділити. А куди його розсаджувати, викидати нібито шкода. Ну, але він вже займає забагато місця. Так, що у нас ще цікавого? Цибульки. Ну, тут я розсадила 2 тижні тому шніт. Тут батун. Там ще є двох'ярусна цибулька. Тут слизун. Ну, він вже втратив декоративність. Тут чотири види багаторічних їстівних цибуль у нас на ділянці присутні. Так, що у нас далі? Ну, вирішила розквітнути незнайомка манюня. Дуже-дуже маленька і дуже-дуже яскрава квіточка. Вона була сапана, 2 роки не подавала ніяких признаків життя, але вирішила все ж таки зацвісти. Це друга квітка за літо. Так, тут теж пізньоцвіт, причому я його купляла як махровий, але такий же звичайний, як і в мене. Лавандочка теж, ну, ще тримає квітки, але вже доцвітає. Лариса горочку з однією квіточкою. Ну, тут пагін з пуп'янками, якщо погода дасть, то ще процвіте. Гарні айстрочки. Моя красунька традискант. Традискант, цей шикарний кольор, який камера не передає. Він насичений, глибокий, бусковий, як у Мінерви чи у Манстедвуд. І дуже-дуже ароматна красуня. Ну, метелики на айстрах і залишках флоксів, бджілки, метелики, сонечко, осінь не така, щоб скупа на комашок.
Жужжать, працюють джмілики, бджілки. Нехай обідають. Травичка Готьє, на жаль, практично пропала. Ой, ми ділили, але невдалий час обрали. Була посуха, було ще спекотно. Так, мій красунчик, любимчик Паліберон. Теж форма квітки старовинних троянд, аромат дамаської троянди. Моя любов. Але традескант більш темніший, з більш насиченим кольором. Правда, розвивається в мене повільніше. Так, як на диво, гортензія Хай Старбес ще має якийсь вигляд коричневого, дуже мало. Кисенька, кисенька біляночка. Тут хоста вже все виглядає дуже по-осінньому. Вільямс Френсіс. Ця дуже підгоріла у нас влітку нещасна айстрочка. Минулого року це був феєричний бордюр. Цей рік набагато гірше. Флокси чіпанули борошнисту росу. Бачите, а тут перила під хатою не змерзла. Все таки затишок. Флокси хоч і хворіють, але яскраві плямки все одно утворюють. Ну, ось моя гортензія, про яку я все мучаюсь. Ваніла вона фрайс чи не ваніла. <coughs> Гарні волоті. Рожевий колір присутній. На наступний рік штамп буде ще трішки вищий, буде більше сонця. Можливо, тоді буде ще краще, ніж на цей раз. Нещасна ківі. Зимувала у нас 4 зими чи 5. Цієї зими змерзла, зрізали в нуль. Бачите, які пухнасті. Пухнасті, пухнасті пагони, як сама ківі. Ну, от її вже прихопив приморозок, ліана не визріла. Ось бачите, внизу А внизу листочки затишку в папороті, в флоксах ще зелені. Теж побачимо, що з нею буде на наступний рік. Ілюзіями себе не тішу, ну але росте, і слава Богу. Ну, ось так виглядає наш осінній садочок. Будемо працювати. Сьогодні багатенько роботи. Тому бажаю всім теплої осені, здорових ніг і спин і всього самого найкращого.